Доброго дня, друже! Сьогодні відкрила двері картинна галерея робіт художників України. Відчуй атмосферу виставки і розглянь деякі експонати виставки. Скажи, а який об'єкт зустрічався на кожному полотні картин? Так, правильно, гарбуз. Зверни увагу на полотно «Гарбузи» Миколи Пимоненка, українського художника. Художник у своїй роботі використовував кольори осені. Багато жовтого, блідно-жовтого, жовто-гарячого, теплі сонячні кольори. Присутній і зелений колір листя рослини. Гарбуз займає центральне місце, він великий і маленький, бокатий і пузатий. Лежать гарбузи велично на боках і дозрівають на сонечку та міцно тримаються хвостиком до стебла. Стебла довгі, що розповзлися по всьому городу і тримаються корінцями у землі. Гарбузи начебто вихваляються між собою. Я найсмачніший, я найгарніший, я найбільший, а у мене зернятка найбільші. Подивись на полотно, що там біля найбільшого гарбуза позаду. Між гарбузами художник намалював кругленького кавунчика темно-зеленого кольору. Він теж лежить на боку і дозріває. Чую, гарбуз каже: "А ти чого тут лежиш?" Кавунчик відповідає: "Господиня весною з гарбузовим насінням посадила і насінинку кавунчика. Ось і я виріс разом з вами гарбузами. Будуть тепер частувати не тільки гарбузовою кашею, а ще й солоденьким кавунчиком". Художник на своєму полотні показав щедрість природних багатств української землі, відмітив хороший врожай восени завдяки невтомній праці господарів. Тепер буде чим частувати господині своїх дітей взимку запеченим гарбузом, кашею гарбузовою, пиріжками з гарбузом та смачним гарбузовим варенням. А ще гарбузика скуштує птиця і худоба.
А давай пригадаємо, хто намалював картину. Так, Микола Пимоненко. А як вона називається? Так, гарбузи. До нової зустрічі! Далі буде ще цікавіше.